Корочу, привіт! Це мій блог. Як я їду в Шацьк на озеро. И зараз п'ята ранку, а я тільки що проснулась, У мене з роботи в годинник. Типа, і зараз ми з Соломією переписуємося, что вона тільки що тоже проснулась. І ми разом їдемо в Шацьку. Ось такий короче, вайб в п'ятій ранку. так. Казала, один. Там мене... Короче, ми пішли в шостій ранку в АТБ. Ну, в І зараз тут нема нічого просто. Ну, типу, нема людей. Дуже їх мало. Так, дуже мало. Так, от. Нам ще скільки їхати? Три? Три години. Чотири. Чотири? Чотири. коротше, не вийшли. Ми зупинилися на в полі, бо люди пішли всі в туалет. Да. Нам їхати Прямо, ще дві години. <плес> ми вибираємо вже якісь кімнати. тут. Я не знаю, яке ми виберемо, але я хочу бути з соловнією. Ми вже, коротше, зараз їдемо на озеро. Да. З цих хат. Ми. Багашку було. Сідаємо. сідаємо за машину. О, Максим. Дуже, які касики тут ходять. Просто дуже все ходять. Соломійка. Пісик такий. Тут що є Да, Ми зараз будемо піти купатися. Вона собі купила отаке от. Я собі купила з гущаними молоком. Я не знаю, чи воно буде файне. Зараз буде після тичні факти робити. Вона дуже файна. Але є одна штука. Що Е, так, я зараз дійду і скажу. <плес> дуже файно. Мені дуже подобається. Тут є ж таки магазинчик. Попала, щоб тут дорогу і зараз будемо дивитися, скільки катамарані коштів. Вона <плес> клас купає. Вони мені винні гроші. Оцініть е, мій худжаб. Е, це щоб не спалитись. Я намастилась так. креміком, вона не, нам... не намастилась креміком. Коротше, це вже моя друга поличка за связі. Оце е, луклина з полуніта, і я ще їла з, її з гущанкою. Рибки продають. Но мені злупи з гущанкою не дуже сподобалось, так що, не беріть. Зараз буде обзор на кімнатку. Перше тут якісь такі шуфлятки. І ось такий е, столик Вид з вікна. Вот. Я буду тут спати Соломія. І ще одна цей. І тут не знаю вже хто буде спати. Я вже не знаю. Тут є вже такі от віся... вішечки. Ось вот такі от світильник. Соломія. Ліжечко Мій рюкзачок І ну вот такі от коврички. Типу, все, ну. Ми ще йдемо потім на концерт. Напевно. Ми підемо. Вони роблять вже макіяж. Я як нічого не взяла, я буду. Я тільки звільняю, тобі не пофіг, що я роблю. Косметика є косметика, тому типа. Типу, от, я піду отака, вот, мені все рівно вообще на все. Я нічого не взяла, я мені ляньке кратися, так що бай-бай. Максим мені не вирішив, що в мене є гроші. Я, я його заставляю, щоб він пішов зі мною в магаз. Зараз. Чекай, Максим. Блін, ще з тими ж бачками, мене їх тут куча просто. <реш> От бачиш Максим, я тобі щось куплю. Що? Я не знаю, що хочеш. Я ж твоя старша сестричка, Купляю ага. все. Essa é a estética E a Salomica Pena coplhada Pena Боже, все, Отже, всьому сайте нашу розпаковочку. Ось вот такі вот, э, э, магнітик світять. Ось вот такий вот. красиво. Вот і ось такий красавчик, бривочок, пістолет. Вот все, що я купила. Коротше, ми вже сьогодні зі Шаська їдемо. Але я собі зараз буду купляти булочку. Та да, і з ними якийсь тікток. Типу мені вони так зайшли. Ті булочки, не знаю. Напевно новий смак якийсь візьму собі, не знаю. І ми йдемо, не знаю, куди ми йдемо, кудись йдемо. Коротше, ми їмо чіпсики. Які ми їмо чіпсики з крабом. З крабом їмо, бо нам дуже подобаються чіпсики з крабом. Правда са вони? Ось такі в нас. Кухлесики класно. Назад вам дали п'ять колинок. Котаковую. короче, коротше, сайт. Класик. О, кстати, включили крутче. Мені Діана купила дві рибки. <ріця> Я тоже хочу. Я кажу, якщо мені добре, то добре всі. Отакі от такі вот рибочки. Такі астадижні. Дуже, дуже памка, до, до, деш до, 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 до топка. До Короче, там мене придився, вона сказала, що я хочу їх. І типо, її купила. <гул> я, ну, Ви полі... що, я туди <гул> буду кисміття ну, кидати. дуже <гул> файло, пахне. Чуєш? Мені дядь на зарабі. Це, ще одні. Рибки. Ось вот такі от. І це короче, сувенірчик звітяться. ти що говорят, <гул> вдома потащиш? Я не, Може, Короче, можу, не треба було, Ми вже збираємо, нам і далеко злим. Так не можна ніколи говорити, я не розбираюсь. Що, файна? Пробуємо оцю рибку красиво. Файна, погана. Яка? По твоєму вираженні обличчя якесь? Я не тобі давала. Зараз батьку десь викину. Це їх буде в пісочок. Я навіть кожен нікого не йде. Чого вона... Десь накреби. смак накреби. Як ті за 10 гривень вона краще, що ця. Це типа риба, реально? Та ні, блін!

за того ми поїхали. І за того, що там ще. Якісь там були. Ось тому все капець. <сум> це все мороже. Не знімайте. А, і, кстати, я забула сказати, що це вже другий день. В Пшацьку.

Діла, всі свісти твої Одні нібить, а донька вже не спить, мече слів більше діла поплакала і знабірялка осміла, застає ми наємими, ми таємими знаками, і мама молода закохана у вітре. Дійсно. Ми читаємо ц... ці... на іншу сім'ю. <звіллянський> ну так, де ще б хотіла. Ми зайшли на забравку. Ми зараз будем Ми будемо щось купляти. Ми правші і зараз будемо брати якийсь якісь... <звіллянський> художник. Ти будеш брати художник? Так, так. Я теж. Зібрати <звіллянський> якісь худоги. See you.